Ти сидиш в машині, блядь, а?
Вийди, порішай питання з людиною. Кому ти не хамив, то ти не рішай.
Так він мене, блядь, обзивав, нахуй бити мене хотів, блядь.
Виходь і рішай. Ні, треба було перед тим таке. Та мені тут пізди твої телефони, бля. Я тебе захуярю, поки хтось приїде, ти поняв? Мені ніхуя не буде сказати, ти там не подалі. Вилазь нахуй, говори, поки з тобою говорять. Виходь! Ти перед тим викликав міліцію, не викликав. От виходь і рішай, поки тобі дають можливість. Ото вийди і об'ясни.
Та ти, блядь, мене обзивав, бив, блядь, хотів бити мене, сука, йоп твою мать.
Зараз зараз.
Ти мене хотів бити, блядь. Ти хотів мене бити, а зараз героєм став.
Ти хто такий?
Там в машині був герой, а зараз тут блядь.
Хто ти є такий?
Питає.
Хто ти є такий? Хто ти є?
Ти що нахуй, сука,
Хто ти є такий? Питаю,
А тебе сів машину тут не дав.
я тобі з'їбати, блядь, всю машину. Питаю. А ти щось хотів зробити?
Ти грубив, блядь!
Хто ти такий?
До людини грубив.
Хто ти такий? Ти не хамив старшу людину. Все, встань, вибачся, поговори по-нормальному, бо інакше ти заробити.
Вибачення попросив. Вибачився, нахуй, пішов.
Я тобі сказав, поки маєш можливість. Виходь, говори. Вже виходь, не сидячи, козел, блядь. Я тобі сказав, більше питань не буде. А ти перед тим що робив?
А ти мене як обзивав, блядь?
Ти козакок, блядь. Та не блядь. Виходь звідси. Виходь, бо тебе, блядь, винесуть вперед ногами. Говори з людиною, поки тобі дають можливість. Попроси пробачення, розрахуйся, блядь. Ти перед тим хамити вмів, блядь? Понтовий, блядь, сварок, нахуй. Ото херня. Я сказав, виходь, блядь. Виведеш, піздець тобі буде. Ти хуйово чув чи що? Льо, тобі сказали, виходь. Я тобі тут ударив, блядь. Пляма, виходь, сказано було, блядь. І то вже. Ти, блядь, не хуйово чуєш, блядь. Чи що, нахуй? Шибзик, блядь. Вилазь, нахуй.
Ти хто?
А що ж ти такий був блатний фраєр, блядь?
Хто ти такий? Чоловік.
Я
Так.
Що ти
громадянин України, а що?
Що що?
Вилазь, сказано тобі,
фраєром став?
Ви що хочете в мене?
блядь.
А ви що робите?
Говори з людиною, поки тобі дозволяють. Тебе ніхто не буде чіпати,
Я
Хто ви такі?
говори, блядь.
собі тут стою, ви не бачите?
А, ну то вон сюди, будь ласка.
Вилазь, блядь, урод.